Кожен сам повинен обирати банк, де отримувати зарплату. Петиція з таким змістом отримала понад 26 тисяч підписів на сайті президента. В адміністрації вже її розглянули і пообіцяли посприяти. В чому вигода від скасування зарплатного рабства для українців та навіть держави? Далі.
Ліквідувати зарплатне рабство. Петиція з такою назвою набрала понад 26 тисяч голосів на сайті президента. Її співавтор Світлана Мальована пояснює, лише за останній рік отримали не одну сотню звернень від громадян.
О том, что их принудительно заставляют переходить в госбанки для получения заработной платы.
Більшість компаній досі керуються протокольними рішеннями уряду, які рекомендували державним підприємствам видавати зарплату лише в державних банках. Хоча ще влітку окружний адміністративний суд Києва визнав ці рішення незаконними і скасував їх. Та по факту, визнають юристи, мало що змінилося.
Приходишь на предприятие, начинаешь общаться с сотрудниками, сотрудники говорят: да, есть такая проблема, но мы ничего не будем делать.
Видання «Багнет» оприлюднило текст листа нібито одного з державних банків до міської адміністрації Запоріжжя. Банк начебто вимагав повернути йому зарплатні проекти в низці установ в обмін на кредитування іншого комунального об'єкта. TSN направила запит цим установам. На час випуску інформацію там не прокоментували. Своєю чергою експерти сподіваються, що з вирішенням питання зарплатного рабства такі проблеми не виникатимуть взагалі, бо у вільному виборі банку передусім комфорт українців. Валерій Глоба розповідає, його співробітники відчули це на собі, коли кілька років поспіль обслуговувалися в державному банку.
Получается, что он неудобно расположен для нас. Деньги уже так пешочком не понесешь. Нужна машина, а машина одна старенькая, на расхват. Вызова обслужить надо, в казначейство надо заехать.
Коли ж змінили установу, незручності зникли, співробітники задоволені. Експерти сподіваються, чиновники зважать на це, тим паче, що вже отримали відповідь на петицію від президента.
Я звернувся до прем'єр-міністра України з пропозицією всебічно та ґрунтовно проаналізувати зазначені в петиції рішення уряду та норми закону України і проінформувати про ухвалені за підсумками проведеної роботи рішення шляхом розміщення відповідної інформації на веб-порталі уряду України.
Тепер реакції чекають уже від урядовців, адже певні, від скасування зарплатного рабства виграють не лише прості люди, а й економіка, бо вільний вибір банків поліпшить конкуренцію, якість послуг, прозорість розрахунків та створить рівні права для всіх фінансових установ. Олександр Романюк, Роман Сукач, TSN, 1+1.